Вітаю! З вами Приватбанк Інфо. Як часто вам потрібно знати, де знаходиться найближча аптека або магазин? Та ще й хочете при цьому отримати знижку до 20%? Тоді завантажте на ваш смартфон додаток від Приватбанку «БонусПлюс». Цей додаток дозволить знайти найближчого учасника програми. Всі заклади у додатку розбиті по категоріям. У кожному блоці є список із зазначенням бонусу, який ви отримаєте при оплаті. Додаток «БонусПлюс» покаже вам розташування потрібного закладу на карті, прокладе маршрут або допоможе зберегти номер телефону закладу на ваш смартфон. Не забувайте, що накопичені бонуси також можна витратити на покупки у всіх закладах-учасниках програми «БонусПлюс». Дізнатися баланс на вашому бонусному рахунку завжди можна у банкоматах Приватбанку, Приват24 або відправивши СМС на номер 160, де у текстовій частині ви зазначаєте 4 останні цифри номеру вашої картки. У відповідь вам прийде СМС із зазначенням балансу по основній картці та балансу «БонусПлюс». Завантажуйте додаток «БонусПлюс» та отримуйте задоволення від ваших купівель. Якщо у вас залишились запитання до Приватбанку, надсилайте їх на мою електронну адресу, яку бачите на екрані.